Вітаю! Розклад для всіх, загальний розклад на тему почуття та наміри загаданого вами чоловіка. І так, думайте про чоловіка, представляйте його перед собою. І зараз будемо дивитися його почуття до вас та наміри, тобто, які дії він хоче зробити щодо вас. І так, почуття та наміри. Він хоче стабільних, таких гарних стосунків. І зараз у вас переломний момент. Да, переломний момент. Тобто він хоче стабільних стосунків з вами постійних, хоче робити все з вами разом, в усьому радитись, постійно бути вдвох. І зараз цей переломний момент, коли, можливо, він чомусь вагається, але зовсім скоро буде пропозиція або заручини, тобто він уже готовий діяти, хоч йому зараз важко на це, знаєте, відважитись, тому що попередні стосунки в нього, наскільки я розумію, були нелегкі, він трошки обережно на це все дивиться, але він готовий вже до здійснення партнерства з вами, тобто він готовий бути з вами в стабільній, довготривалій парі. І він хоче своїми діями, він уже готовий переходити від слів до діла, готовий своїми діями показати це вам. І він уже виходить, знаєте, як чоловік такий несвободний, тобто він за вас буде боротися. Ще й не все так просто, він готов боротися за вас. Він дуже переживає, він боїться вас втратити. І уже ви стоїте на порозі змін. Уже все будуть зміни, і він дуже рішуче настроєний, рішуче, войовниче настроєний завоювати вас, якщо є якісь складнощі в стосунках, він це просто так не оставить. Він буде робити такі вчинки, які робить справжній чоловік, добиватися вас, і ваші стосунки перейдуть зовсім на інший рівень. Тобто вони будуть стабільними, довготривалими, і, можливо, це буде у майбутньому сім'я. З чим вас і вітаю. Бажаю всього найкращого.